Зазирнути в минуле. Так, ось ці команді навпроти. Привіт, ура! Тепер тільки так. І у нас фінал меморіала Щанова. У нас два клуби, що хочуть заволодіти трофеєм, і що сьогодні в будь-якому разі вже перебувають в значно кращій формі, аніж на початку цих змагань, які провели кілька поєдинків. І стартовий свисток пролунав. Тож дивимося фінал меморіалу Щанова. Брате. Іде розіграш. Подача на дальню стійку, досить небезпечно. Ну а ось тут удару забракло. Тут іще одна передача на дальню стійку. Ігор Бровко опинився зараз. Нація не зрозуміли тут футболісти Денгофф, що відбувається, і можна продовжувати атаку. Може бути і гостро. Передача під удар. І ось такий постріл на виконання, влучний. Далі триває атака. Чеботар по флангу. Повертається м'яч до нього і можна спробувати подати. Бачимо подачу і бачимо також удар по воротах. Зараз є подача, удар! І ось це вже було по-справжньому небезпечно. Удар з лінії ворота. І ще одна атака від номінальних гостей. Прострільна передача. Вдається поборотися за м'яч і удар. Яка ж ударна позиція зараз хороша. Який... До того теж хороший епізод стався для того, аби відкрити рахунок футболістами Денгофф після стандарту. Ось зараз іще одне стандартне положення. Подача і вкидання на Дарду. Непогано продавив суперника, поставив корпус зараз нападник Денгофф, і він розвиває атаку. Є перспективи в цьому наступі, потрібна хороша передача. Дарда сам проривається і гуртом його на подачі Миколаюк. Стандарт. На ближню стійку. Звідси удар по воротах і гол! 1-0. Вдовика відкриває рахунок. Центральний захисник Денгофф на 38-й хвилині робить рахунок 1-0. І це, мабуть, справедливий підсумок лінії поближче, і вдалося заробити цей кутовий. Тож можна відзначати і нападника Денгофф, який зараз із м'ячем на замасі прибирає суперників. Тут просто Кріштіану Роналду style від Дарди. Прострільна передача. Хороший момент на другий м'яч і забиває Марійко. 2-0. 40-ва хвилина і 2-0 на користь Денгофф, Денихівка.
Подача цього разу сильніша, але знову удар! І знову Вдовика м'яч.
Компенсовано одну хвилину.
Ну, ось так, у нас все серйозно, диктор все супроводжує, тож міг би я і не напружуватися дуже сильно. А тут Дарда зіграв на Марійка. 3-0! Ого! Оце так-так. Оце так-так. Стандарт якраз для Полісся. З правого флангу штрафний удар, де навіс на дальню стійку, удар! І, здається, м'яч в каркас влучає зараз, рятує штанга. Це вже вітер в іншому напрямку, тож хто зна, на чию користь вітер тут. Савчук подає. Хороший навіс на дальню стійку. М'яч туди пролетів, проскакав, але не вдається поки що зіграти на замиканні нікому. Триває ця атака. І ще одне завантаження від Сахна. Небезпечно. М'яч скаче штрафним майданчиком Денгофф. Навіс від нього. М'яч піднімається і летить у ворота, але Яковенко чату. Попри те, що поліщуки більше часу, ніж суперники, проводять в атаці у таймі номер 2, але не вдається створити належного тиску, належної кількості. Цей фінал вони не виграють. Однак все можливо. Але зараз момент у Денгофф, момент на четвертий гол, удар. І попри те, що удар, здавалося, пистався, але пенальті призначає рефері, збивають Мельничука, і це ще й подвійне покарання для Полісся. Важко з коментаторської позиції розібратися. Знову ж таки, працюємо в полі, працює ваш коментатор без повторів. Удар, і попри те, що вгадує Іванов, але як же філігранно виконує 11-метровий Марійко.
М'яч в ворота команда Полісся забив гравець під номером 10 Артур Марійко.
4-0. 77-ма хвилина і 4-0 стає рахунок. Ну що ж, ще один стандарт, де може гол престижу з нього провести Полісся. Савчук низом у воротарський кут і ловить м'яч. Цього року святкує перемогу на турнірі Щанова. Вони пройшли цей шлях. 6 матчів групового етапу і зараз ось відкорковано шампанське. Вони виграли у фіналі, хоча в регулярній першості цього турніру були другими.